Ранкова ракетна атака на Вінниччину. Про деталі від повітряних сил та кількість травмованих. 6 кілометрів пішки по знання. Чому в Вендичанській громаді учні залишилися без шкільного автобуса? У Вінниці до школи пішли майже 5 тисяч першокласників. Як навчатимуться в умовах війни, розкажемо.
Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств в області. Серед травмованих троє цивільних. Так, наслідки нічної атаки на Вінниччину прокоментував очільник обласної військової адміністрації Сергій Борзов. З власних джерел Суспільному відомо, травмованих восьмеро. Їхній стан не коментують.
Візьмеш гачка такого, щоб зачепити за трубу.
Це одна із сіл Калинівської громади. Тут уламками та вибуховою хвилею пошкодило 8 будинків, каже староста села Василь Сторч. Побитий шифер, вікна, зірвані двері. Місцева жителька Ольга розповідає, хату будували кілька років. Цьогоріч планували в'їхати, тепер, каже, нікуди.
То на світі поперевертало, по все страшне. Прибираю, бо по стеклі тут хлопці ходять, я ходжу, мені аж ноги коле це стекло і осколки, то я трошки хочу поприбирати. Вся криша, комін, груба розкололась, звідти з тої сторони видно. Всі п'ять вікон, все полетіло.
Пошкоджений дах та зруйновані перестінки у новобудові по сусідству. Власниця пані Раїса каже, ремонту хата не підлягає.
Ми приїхали сюди і побачили, що повністю все зруйновано, перестінки, панелі, дах весь. Приїхали служби, сказали, що він непридатний для проживання, потрібно все заново. А як далі, не знаю.
Вибуховою хвилею пошкодило і хату пані Надії.
Шифер підняло, то треба зараз все перецягокувати. І оце вікно це теж треба прибивати, бо видно, тільки грати затримали його. От, і он чоловік прибиває вже це вікно в віранді.
Суспільному жінка розповідає про пережите під ранок.
Ну, воно як гахнуло, знаєте, таке зарево було, як то пожар. Ну, я зразу догадалася, що це ж не пожар, це ця біда. От. Потім другий раз воно гахнуло, що дребежало все, і хата, і ходуном. Я думала, що капець, я швидко вискочила, бо думаю, так в хаті то ще завалить.
На яку суму завдано збитків, нині з'ясовує спеціально створена комісія, каже староста села Василь Сторч. Головне, каже, що усі живі.
Оглядаємо кожен будинок. Це буде десь трошки згодом буде, значить, будемо знати результат цього нещастя нашого. Це все процес, я думаю, що буде даватися матеріальна допомога.
Сигнал повітряної тривоги в області прозвучав о 4:30 і тривала до 5:25. Перші вибухи місцеві жителі почули о 5 ранку. На Фейсбук-сторінці командування повітряних сил Збройних сил України йдеться. Ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Запустили їх із акваторії Чорного моря, район Феодосія. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
7:30 з квітами та під парасолями на зупинці у селі Конева збираються батьки та учні. Рік тому їх тут забирав шкільний автобус. Та сьогодні добиратимуться хто як зможе, розповідає мама Мирослава Шовкалюк, бо шкільний автобус сюди більше не їздить.
Старші їдуть велосипедами, деякі батьки нанімають машинку, машинка теж не дешево стоїть, щоб поїхати.
Добиратися дітям до школи треба у село Озаринці, а це майже 5 кілометрів через поля, розповідає мама Галина Кирильчук.
Транспортом це буквально 10-15 хвилин. А щоб добратися, ну їм треба на годину швидше вставати.
Восьмикласниця Анастасія на уроки або їздить велосипедом, або ходить пішки. Каже, збираються з друзями компанією, бо самі ходити страшно.
Там собаки. Ми будемо просити власники, щоб вони закрили собак, щоб ми йшли пішком. А ще, бачите, дорога заросла, нам машини їздять, дощом обливають нас.
До ліцею в Озаринцях ходить 24 учні, розповідає директор Віктор Мельник.
І перший клас, і другий клас, і третій, десь 8 діток повинно бути молодших, потім п'ятий, шостий, це не набагато відрізняється, їх також десь 5-8 діток, тобто маленьких діток до шостого класу близько половини цієї кількості.
Раніше учнів возив шкільний автобус, він був на балансі ліцею, мав малу пасажиромісткість, тому робив два рейси, каже Мельник. Але через незадовільний технічний стан возити дітей ним не можна. Організувати підвіз дітей з села Конева до Озаринець – проблемне питання, каже начальник профільного відділу Вендичанської селищної ради Роман Трачук. Село Конева належить до їхньої громади, а ось школа знаходиться на території Могилів-Подільської. Одна громада не може фінансувати послуги, які надаються в іншій. Та й автобус Вендичанської школи не може возити дітей до навчального закладу в іншій громаді.
Якщо населений пункт знаходиться на межі двох громад, вони спільними зусиллями мають забезпечити підвіз дітей.
Тому, каже, 2021-2022 навчального року за підвіз сплачували на умовах співфінансування обидві громади, аби не було нераціонального використання коштів. Але на 2022-2023 такої домовленості не досягли, бо в Озаринецького ліцею автобуса немає, посади водія і супроводжуючого вихователя скоротили. Тоді, розповідає, запропонував шукати приватного перевізника.
Він порахував, що це буде приблизна сума 575 тисяч на рік. Ми звернулися відповідно з листом, що ми знайшли підприємця з вашої громади, він готовий возити, давайте цю суму розділимо пополам. Могилів-Подільська громада знову цьому нам відмовила.
Батькам, каже Трачук, пропонували перевести дітей до Вендичанського опорного закладу. Тут є автобус «Неоплан», який розрахований на велику кількість пасажирів. Підвіз здійснюють двічі на день, бо у першу половину навчаються учні молодших класів, у другу – старшокласники.
Батьки не погоджуються, случай, чи повітряна тривога, далеко їхати, чи дитинка захворіла, за дитиною теж треба їхати.
Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк коментувати ситуацію відмовився. Допоки в обох громадах чиновники цитують закони, діти у теплу пору року добиратимуться як можуть, а ось що буде взимку, каже Галина Кирильчук.
Громади не можуть знайти цільове використання цих коштів для діток. А для кого ж тоді ці кошти використовують?
Суспільне стежитиме за розвитком подій. Деталі повідомимо. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На шкільному подвір'ї одного з вінницьких ліцеїв збираються учні. Цьогоріч День знань офлайн для школярів перших та п'ятих одинадцятих класів. Свято першого дзвоника у такому форматі у них проходитиме вперше за останні 3 роки, каже директорка ліцею Валентина Нестюк.
Це такий старт, енергійний старт у новий навчальний рік. Безпекова ситуація, звичайно, заставляла задуматись над тим, як обрати сьогоднішнє святкування. Дуже просили діти та батьки все-таки дітей зібрати на урочисту лінійку.
Лінійку розпочали з розгортання українського прапора. Це подарунок випускника ліцею, якого він придбав за донат для ЗСУ, каже Нестюк. На прапорі підпис головнокомандувача Залужного. Цьогоріч у ліцеї 3 перших класи. Валерій Черкашин до ліцею привів сина Віктора. Суспільному розповідає, син не міг дочекатися, коли вже піде до школи, але сьогодні чомусь розхвилювався.
Він кожен день збирався, казав, що коли, коли, швидше, швидше. Сьогодні трошки переживає, звичайно, але це для дітей властиво.
Каже, має надію, що навчання буде офлайн.
Діти, особливо ті, які в перших класах, їм дуже необхідно бути присутніми в колективі і бути присутніми з вчителями, які їм будуть пояснювати це більш наглядно, тобто, а не сидіти за екраном і щось улавлювати, щось не улавлювати.
Для першокласників навчання очне, старші класи вчитимуться як офлайн, так і онлайн, каже Валентина Нестюк. Врахують побажання батьків та самих учнів.
Майже 1150 учнів, серед них практично порядка 100 – це учні, які обрали дистанційну форму навчання.
Офлайн навчання і онлайн є переваги свої, але офлайн навчання більш мені подобається, оскільки більше спілкування живе з однокласниками, з вчителями і, мені здається, оцінювання більш точне.
Шестикласниця Людмила Москалюк каже, за школою засумувала.
На онлайн навчанні дуже важко навчатись. То немає світла, то ще щось, то якісь перебої з комп'ютером, і ти, тобто, не попадаєш навіть на навчання. А в школі навіть під час тривоги можна в укритті позайматися з вчителем.
Мені проще в школі буде. Ти можеш взаємодіяти з вчителями, питати їх.
Я була за кордоном, тому я трошки пропустила цей шкільний вайб.
як зараз кажуть по-модному, але в принципі навчалася добре, мені сподобалось. Зараз дуже добре повернутися в стіни рідної школи.
За словами директорки профільного департаменту міста Оксани Яценко, на сьогодні з укриттями у Вінницькій громаді 33 ліцеї. Втім, офлайн навчання проходитиме у 42. У решти 9 закладах під час повітряної тривоги учні перебуватимуть у сховищах, що поблизу. Це закріплено відповідними меморандумами. На онлайн навчанні будуть два ліцеї.
В одному з приміщень триває робота з облаштуванням укриття, а в іншому зараз розпочинається. Так як ми, на жаль, уже другий навчальний рік починаємо в умовах воєнного стану, адміністрація розраховує відповідно до кількості місць в укриттів, скільки може дітей вийти в першу зміну, скільки дітей може вийти в другу зміну, чи може це бути повністю офлайн навчання, чи це буде змішане.
Їхнє укриття, каже Валентина Нестюк, розраховане на 300 учнів початкової школи.
У нас 7 класів першу зміну та 5 у другу. Розвішали вказівки, де який клас буде перебувати під час тривоги, тому що діти початкової школи, вони найбільш вразливі.
Учні ж 5 та 11 класів на час повітряної тривоги переходитимуть в укриття, що поруч. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Харківський національний університет внутрішніх справ. До Вінниці торік релокували два його факультети. День знань тут розпочинають із хвилини мовчання в пам'ять про захисників та захисниць, які віддали життя за Україну, та правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Як і попереднього навчального року, курсанти вишу вчитимуться офлайн, каже ректор закладу Валерій Сокуренко.
Всі курсанти сьогодні заходять в аудиторію і будуть навчатися тільки в очному форматі.
Анастасія Шумович розповідає, сюди вступила на спеціальність кримінальне право, родом із Хмельниччини. Вона каже, єдина дівчина у групі.
Я зробила свій усвідомлений вибір, і батьки мене підтримали і дозволили, і тому чому б ні.
Курсант Ігор Вітюк до університету вступив, бо хоче, як брат, працювати у поліції. Хлопець родом із Оратівщини.
Я хотів іти в воєнне училище, він каже, йди лучше в поліцію, будемо разом служити.
З 1 вересня стартував навчальний рік і у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса. Тут святкову лінійку теж розпочали із хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні. Яна Резнік – першокурсниця. В Донецькому університеті, розповідає, вивчатиме маркетинг.
Мені здалося, що маркетинг – це дуже цікаво, і я вирішила спробувати себе в цій сфері. Ну, я надіюся, що я стану дуже добрим спеціалістом, і в мене все вийде.
Третьокурсник факультету філології Юрій Прокопенко тримає факультетський штандарт. Біля нього гуртуються першокурсники. Розповідає, перші 2 роки навчався змішано. Цього року, сказали, повернуться до очного навчання.
Мені і той, і той формат до вподоби. Звісно, хотілося б більше аудиторного, бо ти там друзів можеш побачити, там одногрупників, там з різних курсів.
Новий навчальний рік у Донецькому університеті розпочинають офлайн, розповідає декан одного з факультетів Олександр Шендрик. У тих корпусах, де укриттів немає, будуть користуватися тими, що поруч. До кінця вересня триватиме до зарахування на платну та заочну форми навчання. Всього у закладі вищу освіту здобуватиме майже 1000 студентів.
Економічні спеціальності, юридичні спеціальності, філологічні спеціальності, особливо іноземна мова.
Понад 2,5 тисячі студентів цьогоріч вступили до Вінницького торговельно-економічного інституту. Найбільше заяв на право, психологію та менеджмент. Графік навчання змішаний, каже директорка закладу Наталя Замкова.
Перший, другий, третій курс денної форми навчання навчаються очно в аудиторіях. Четвертий курс за опитуванням і за поданням Ради студентського самоврядування інституту і опитування, в якому взяли участь всі студенти, і 88% проголосувало за те, щоб ми продовжували онлайн навчання, залишаються на онлайні. Магістр перший, другий курс також залишаються на онлайн навчанні.
Як розповів Суспільному заступник начальника профільного управління обласного департаменту гуманітарної політики Анатолій Калєтнік, з 11 закладів вищої освіти Вінниччини з вересня навчання стартує у 9. У серпні на навчання вийшли аграрний виш, 5 його коледжів та педагогічний університет імені Коцюбинського.
В основному буде вибиратися змішаний формат. Єдиний у нас один є приватний заклад вищої освіти, який, скоріше за все, буде продовжувати працювати в онлайн режимі.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1689 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.